Найліпші друзі Путіна чахнуть. Діагнози диктаторів – державна таємниця. Втім, кожна поява на публіці викликає жваве обговорення в мережі. До речі, все в них таємниця, навіть його відхідний матеріал. Ми ж знаємо, що за пуйлом ходять спеціальною валізкою, куди складають, ну, щоб ніхто не зміг би здати аналізи і поцікавитися, що ж з їх першим відбувається. Тирани то худнуть, то гладшують. Розвідка Південної Кореї з'ясувала, для лідера ка ен де ер Кім Чен Ина шукають ліки по всьому світу. Він знову набрав вагу. І тепер при невисокому зрості у сто сімдесят сантиметрів важить близько ста сорока кілограмів. Представники розвідки також розповіли, що у диктатора з тридцяти років симптоми гіпертонії та діабету. До того ж, у нього погана спадковість. Батько і дід померли від хвороб серця. Я думаю, що сказати в такому випадку, коли людина вдвічі, ну ви знаєте, да, класика для чоловіка з ваги, якщо ти е, маєш зріст сто сімдесят, то маєш е, важити мінус сто. Тобто сімдесят кілограмів – це гарантований нормаль, гарантована нормальна вага, яка не навантажує серце. Що у нас з Кім Чен Іном? сто сорок. Вдвічі більше. Він, його серце працює по принципу, на який давить просто камінець, брила ще з його вагою. Він несе себе ще додатково також, якого він бомбувати був в оригіналі, і додати до цього його пристрасті до Хеннесі, до зловживання їжі. Ми можемо побачити все. Ну, така собі ситуація, я вам хочу сказати. Зараз Кім Чен Ину сорок років. Втім, він вже переймається питанням, хто ж його замінить на престолі. І, ймовірно, це буде його донька Ина. Їй зараз близько тринадцяти років. Не переплутайте, не Інна, як ми говоримо, а Ина. І вона все частіше почала супроводжувати татка диктатора на заходах. Він брав із собою дитину навіть на огляд військ та запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Втім, за інформацією розвідки Південної Кореї, Кім Чен Ин ще офіційно не вирішив, хто ж стане його наступником і візьме під контроль ядерний арсенал ка ен де ер. Ну, така собі ситуйовіна, я б сказав би, і не найкраща. Кім Чен Ина. Ймовірно, не здужує і білоруський диктатор Олександр Бульбашенко. На відео останньої зустрічі з Путіном, так і хочеться сказати слово «останнє», я завжди кажу, якщо щось про щось добре, про щось наше, я завжди кажу крайня, фінальна, але про них хочеться сказати остання зустріч з Путіним. Батька постійно шукає опори. Йому не те, що йти, а стояти важко. Бульбашенко помітно погладшав, від чого так рознесло друга Путіна. Аналітики губляться у версіях.
Надмірне харчування виключають, адже Лукашенко на публіку завжди розповідає, що їсть скромно, правильно харчується. Навіть голлівудського актора, який часто відвідує Ерефію, Стівена Сігала, частував сирою морквою.
Ну зачем есть мясо с картошкой? Ну съешь ты с селедкой ее там, с рыбой. Но зачем ты на ночь вместе с этой бульбой жрешь мясо и ложишься спать? Как ты будешь спать, как ты проснешься утром? Много говорим об этом раздельном питании. Но никто же этим не занимается. Я же не говорю, что это дорого.
Так і хочеться задати, ну зачем? Ну зачем? Ну ви їсте, а бульбу ж? Зачем? Здоров'я е, Бульбафюрера помітно розхиталося два роки тому. Торік він ледь волочив ноги на так званому параді перемоги у Москві. Його єдиного по Червоній площі возив електромобіль. При цьому права рука Бульбашенка була перебинтована як після крапельниці. А вже біля літака на білоруського диктатора чатувала швидка. Цього року ситуація повторилася. Він пропустив е, шикування путінських посіпак дев'ятого травня. Він не зміг, Лукашенко, цього року встати на ковзани, щоб зіграти у свій улюблений хокей. На камеру розповів про травму, на ногу буцімто впустив дровиняку.
Рубил дрова, упала колодка килограмм восемьдесят на ступню. А отек такой.
Ну, хочеться сказати, знаєте, якщо б Лукашенко ловив би рибу, то риба у нього була от, і я би пішов далі, така, така, така риба. Колодка йому на ногу впала вісімдесят кілограмів. Ну, вам не смішно це почути? вісімдесят кілограмів. Тобто колодка вісімдесят. Хто в селі виріс, ви бачили колодку вісімдесят кілограмів? Якось так все і відбувається в нашому житті. Колишньому міністру культури Білорусі Павлу Латушко вдалося дізнатися один із діагнозів диктатора. І це нібито запальне ураження серцевого м'яза. Серед симптомів задишка, болі в серці та суглобах. Інші опозиціонери припускають, що в Лукашенка діабет, що швидко прогресує.